Всім привіт! Сьогодні друга частина, і ми будемо разом з вами куштувати хрустик, який в мене в таких брусочках. Суперсухий сорт, я розповідала в попередньому відео і є там опис. І сьогодні я, до речі, не куштувала його в мокрому вигляді. Будемо дивитися, що з цього вийде сьогодні. Відразу ж колір став таким молочним, вкраплення заліза стали такі більш помітні, їх легко побачити в кусочку. І став кусочок досить таким шершавим.